В Україні зростуть податки, ну і відповідно ціни на все. Мова йде про збільшення воєнного збору, податків для ФОПів, ну і так далі. За словами голови комітету з фінансів пана Гетьманцева, іншого вибору просто нема. Адже до кінця року десь треба взяти аж 300 мільярдів гривень на ЗСУ. Зібрати ці гроші планують з нас з вами. І тут сам факт, що потрібно утримувати власну армію, щоб потім не утримувати ворожу, не викличе жодних питань. І більше ніж за 2,5 роки люди вже звикли збирати на все, від старлінків до дронів та цигарок і шкарпеток. Питання в іншому, а чи ми точно впевнені, що податки підуть куди треба? На жаль, тут відповідь ні. Адже корупційні скандали в Україні не вщухають, і є підозра, що це лише верхівка. І всі ми розуміємо, що гроші потрібні, але спершу потрібно відповісти за так звані яйця за 17 гривень, чи відсутні фортифікації і таке інше. Це було би чесно, ви так не думаєте?